Вітаю, друзі, гості та підписувачі каналу. Про що нам віщують зірки сьогодні? Дізнаємося в цьому розкладі. Налаштуйтеся на канал, оберіть свій варіант з трьох запропонованих та дізнаємося про добрі новини від вищих сил. А я вам дякую за лайки, коментарі та за ваші підписки. Перший варіант. Коли ви захоплені розвагами, ігноруючи реальність, роблячи вибір на користь тимчасових задоволень, може вказувати на різноманітні творчі ідеї, успішну співпрацю або проект, який приносить радість в колективі, на вибір між кількома партнерами або варіантами розвитку стосунків. Правильний вибір приведе до щасливих та гармонійних стосунків, але існує ризик ідеалізації партнера чи стосунків. Порада полягає в тому, щоб розвивати критичне мислення, не піддаватися спільній ейфорії та розрізняти справжні можливості від нездійсненних мрій. А другий варіант вказує на успішне керування фінансами та ресурсами через гнучкість та адаптацію до змін, що призведе до стабільності та успіху в матеріальних питаннях. Можливо, зараз ви жонглюєте кількома обов'язками або варіантами та маєте доступ до забезпеченої людини, яка допоможе вам впоратися з цим. Або самі вмієте приймати практичні рішення, не втрачаючи ґрунту під ногами. Можете успішно збалансувати різні аспекти вашого життя, особливо у фінансовій сфері. Зосередьтеся на пошуку балансу між різними зобов'язаннями, використовуючи гнучкість. Третій варіант може означати відновлення старих стосунків, отримання новин, пов'язаних з минулим, або ж аналіз минулих подій, усвідомлення та обговорення дитячих травм, які впливають на теперішнє життя, відновлення старих професійних зв'язків, огляд минулих фінансових рішень та помилок. Аналізуйте минуле, але не застрягайте в ньому, використовуйте його лише як джерело інформації. Формулюйте свої думки та наміри чітко та логічно. Можливо, ваша проблема полягає в непорозумінні. Може також вказувати на плітки, дрібні конфлікти або критику. Будьте уважні до цих сигналів.